Всім привіт! З вами знову Віталька. Вітаю на каналі Комбайніст. Вітаю підписчиків, вітаю гостів каналу. Гості каналу, надіюсь, стануть підписниками. О, багато хто дивиться без підписки, люди, підписуйтесь, поставте, лупаніть лайк цьому відео. А ми поговоримо ще про два комбайна Кейс і Джон Дір. Це два роторних комбайна. Хейти, хейтерів, коротше, в коментарях понабігало е, дуже багато. Я розповідаю від свого опита, да, свого досвіду, будемо е, так казати. Те, що я знаю. Я не великий експерт, що там супер-пупер. Те, що в мене було, як у комбайнера, те я розповідаю. Я зрівнюю, це сугубо моя, моя думка. Сугубо моя думка. Я нікому ніяку думку не нав'язую. Я просто порівнюю відео. Хто не хоче, той не дивиться. Хто хоче, той дивиться. Всі, всі хто нормальні, адекватні люди, до, як би сказати, добро пожаловать, да, на милости просимо на канал. О, Кейс і Джон Дір, це два роторних комбайна. О, модельні ряди у них теж є різні, тут зрівнювати дуже, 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 дуже багато, але ми якось стуло це все зробимо. О, дуже я вдячний людині з ім'ям Олександр, який подарував мені цю камеру. Дай Бог здоров'я вам і, і, і вашій родині, і всім, всім, всім вашим рідним. О, за такий подарунок щиро, щиро вдячний, склоняю голову. О, хейтерів понабігало. А, давайте зразу відповім. Е, там коментар написав один. Розкажи, звідки зна-, а, і в слідчому відео розкажи, звідки знаєш ціни на запчасті. Шановний, ви думаєте, що комбайнери геть уже такі потеряні, що просто працюють і ціни на запчасті не знають? По-перше, ми в одному хазяйстві працювали чотири роки. Я писав каталожні номера сам. Я шукав по організаціях, де дешевше, скидав електронні почти, їм скидав, е, ну, той список, що я написав їм на електронну почту. Вони мені потім це все скидали з цінами, я зрівнював ціни і брали там, де дешевше. Ну, звісно, і качество, щоб вже ж було е, подобаючого образа. О. І зараз, якщо ви намікаєте на те, що е, крав, е, повірте, за свою трудову діяльність жодного подшипника не вкрав. Попросить, да, десь, якщо на якусь там тачку треба було якийсь подшипник, чи що-небудь, можна я це візьму, бушний. Ні одної запчастини не вкрав, якщо ви на це намікаєте. Хоча при кидалові, при тому, що не віддавали грошей, треба було, мабуть, вигрібати усе, але я так не, не робив. Якщо ви маєте на увазі, що крав е, і тому подобне. Ворюга! Спіймали ворюгу, да? <laughs> Капець. О. Другий пише, е, я там подивився на тебе, ти наїзник, якщо ти ремня не міг поміняти, тому подобне. По-перше, я казав, що я перший рік працював на ньому і підсказати не було кому.
Коротше, менш з тим. Нас, е, да, ще людина казала е, про Мегу триста п'ятдесят, ну це триста шістдесят, це отдільний, отдільне відео треба записувати, е, друже. Це модельний ряд, це ті комбайни ще е, дві тисячі сьомих там років, я не пам'ятаю, дві тисячі восьмих вони там є. От Дніпро триста п'ятдесят, це та сама Мега триста п'ятдесят. О, це непогані комбайни, хороші комбайни на свій модельний ряд. Ну, тобто, <laughs> ну, просто сказати би, Нива із кондиціонером їх називали. Але ж кейс, кейс, ну, давайте будемо, почнемо з кейса. Кейс — це мій перший комбайн. Кейс двадцять один вісімдесят вісім. Їх же там багато є, ще перві там є. Там, я не пам'ятаю, старенькі взагалі. двадцять один шістдесят шість це точно я пам'ятаю, вони в нас е, були, їх дуже багато було. А двадцять один вісімдесят вісім це мій перший комбайн. Я ще після Ниви, ну, на імпортних е, комбайнах не працював. О. Але ж треба було якось почати. Це був дві тисячі четвертий рік. Да, це був дві тисячі четвертий рік чи п'ятий? П'ятий. дві тисячі п'ятий рік, по-моєму. Мій перший, на мій перший комбайн. Ну, на комбайнах заробіток пішов, і треба було якось, як би сказати, вирулювати, сідати. І я е, пішов в Кіровоград до пана Руслана, ну, на кукурузу. Ну, там треба був напарник, я прийшов, я в ньому практично нічого не розумів. Ні, ну такі общі поняття були в кабіні, де, що, куди, ну, але я навіть не знав, як жатку піднімати. Людина це поняла, о, ну вона мені нічого не сказала. Русланчик, якщо дивишся, дуже тобі велике дякую, о, що навчив. О, людина мені підказувала, кукурузні жатки ще, кукурузна жатка в нього ще рідна була, двадцять один вісімдесят вісім, о, обична, просто з ножами, да, оцими, на, на вальцях. Ми молотили кукурузу. Це був мій перший комбайн. Ну, мені тоді казали, що це ракета. Да? Мені тоді казали, що це ракета, це, це, це бомба, це я не, я не знаю. Це, це, він у нас практично не ламався, жатка у нас не ламалася, ми молотили. О, якось ідилія в нас була якась. Після роботи вечором по чарочки, все як полагається. Ну, людьми були. Зараз це просто капець серед нашого брата, що коїться. Люди, вибачайте, але ну, давайте будемо чесні, що зараз, як же ж казав один, за столом ми з тобою м- друзі, да, чи коріша, а в полі ми конкуренти. Ну, то є таке пішло, що бабло зараз вище. Так ніхто не стане, навіть не поможе. Ти став, щось тебе трапилося, ніхто не стане, не поможе.
Не підійде, не спитає. Ну, та ладно, ми з тим, ми балакаємо про комбайни, да? І давайте якогось Джона візьмемо, ну яку, дев'ять п'ятсот, ну він клавішний. дев'яносто шість п'ятдесят, по-моєму, там пішли вже роторні е, Джони. Давайте будемо чесні з вами, що давайте зрівняємо, от взяти е, кейсовський решетний стан, да, і рычаги, і взяти джоновський. В кейса, е, друзі, я вибачаюсь, да, може я й не прав, ну я ще раз говорю, це сугубо моя думка. Це сугубо моя думка. О. Хто додивиться до цього відео, хочу попросити, може в кого є стара якась відеокарта десять вісімдесят GeForce, там, може більшого, ну просто хтось замінив, в нього валяється. Може хтось подарує. Буду радий такому подарунку. Хочу замінити відеокарту, трошечки комп'ютер там поміняти, щоб якийсь стрім був. І в кого може є відеокарта десять вісімдесят, може там тридцять шістдесят якийсь хтось міняв, у когось валяється, не потрібна. Якщо подарує хтось, буду дуже вдячний. О, і дивіться, це я ще раз кажу, це сугубо моя думка, я її нікому не нав'язую і не збираюсь нав'язувати. Це моя, як би сказати, точка зору. Ну, дивіться, на двадцять, я працював на кейсах двадцять три вісімдесят вісім. двадцять вісімдесят вісім це мій перший комбайн, у фармі двадцять три вісімдесят вісім був, вісімдесят десять. Но з решетними станами у них проблем не було. Да, у двадцять три вісімдесят вісім ігольчаті подшипники оці по, по справа і зліва, якщо їх не мастить, ну да, вони виходять з строю. Взять Джона, там з цими рычагами повна, повна жопа. У Джона ж не міняється салінблок, як у Лексіона. Хоп, перепресував і все добре. Кейса не пам'ятаю, перепресовуються чи ні, брехати не буду, ніколи не перепресовував. В Лексіона перепресовуються, да, і дуже просто рычаги ставляться. Е, посередині ти його надів, потім монтіровочкою ти сам можеш поставити цей рычаг. Монтіровочкою підняв, надів, там теж раз, все надів, поставив, якщо ти все зачистив, все, все в тебе добре і тому подобне. Знімати, якщо ти поставив салінблоки і не змастив вали нігролом або вазелінчиком, вони заржавіють, звісно, да. А коли ти змастив вали нігрольчиком чи вазелінчиком, посадив, зажав, все, все, все добре. В Джона там же ж міняється повністю рычаг, і це дуже великі кошти. Плюс, якщо ти провтикав десь щось там, салінблок рве решетні стани. Я наскільки бачив, е- весною це капець, решетні стани у всіх витягнуті у Джонів, і вони їх варять. Навіть сімсот сімдесятих, ось о, ем, Агрікор понабирали, да? Е, о, і вже нові на другий рік, вже порвані решетні стани, рычаги в кейса. Такого, ну, не було, в фармі ми стільки працювали, взяти вісімдесят десять кейс, я на ньому теж працював небагато, батько працював довго, брат працював. З решетними станами там проблем не було. Це при тому, що у кейса плаваючий ну, решетний стан.
Це ще при тому, що в нього плаваючий решетний стан, там проблем взагалі, ну, цих не було. Проблема була із малим валом ізмільчителя. Оцей, що проходить через ізмільчитель на ту сторону, малий вал. От чогось його гнуло. І вроді би він там у них і відпадав, у мене такого не було. Оце була проблема із цим валом ізмільчителя. Це вічна проблема у нього із цим валом ізмільчителя у кейса була. В некоторих не було такої проблеми. Проблема така була у тих, які прийшли з бітерами. Да, вони нові приходили, вони прийшли з бітерами. О. І от батько приймав іменно такий кейс вісімдесят десять з бітером. І вони тут, ну а бітер, бітер він же ж не ізмільчає, а нам же треба, щоб воно все ізмільчало. І бітера викинули і поставили е, ізмільчитель. Тобто барабан з ножами. І оця проблема почалася, оця проблема у них із цими валами. Ті, що приходили з ізмільчителями, проблеми цієї не було. Гітара, оця компривода, в нього ж іде повністю кардан на низ, з карданом проблем не було. З гітарою коякі проблеми були, трубки лопали. От у брата зимою на кукурузі трубки лопали. Там на, на, на тій гітарі масло і тому подобне. Але ж я, мабуть, думаю, що це якийсь е, ну, розходний матеріал, що він теж мінятися повинен. Ну, з временем мінятися, навірно. Якщо вони лопали, я так розумію. По Джону дуже багато розказати не можу, тому що я на ньому дуже, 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 дуже багато не працював. В основному це кейси були, Нью-Холланди. На фармі Нью-Холланд шістдесят дев'яносто. Не цієї модель, моделі, що вже та дута, а ще та модель. Ну, ну, теж непогана вона була, ми на ній працювали і тому подобне. А Джон, ну, ну що, ну ось я працював на ес шістсот дев'яносто. Ну робить, все нормально, все класно, ну, але я вже... Там відео у мене на каналі є, кстати, і в плейлистах є, о, де ми робили цього Джона. Я за один день прийшов, мені прийшлося міняти рычаги оці Г-образні на цьому Джоні. Потім е, накрився нижній варіатор, оцей м, пружинний. Я думав, що там щось втулочки зняли, а там і вал у гиря. Прийшлось витягувати вітер, міняти цей вал. Благо, що хоч на Джоні, воно добре зроблено, що ти пооткручував, пооткручував, але колесо прийшлося знімати. Знизу ти ляду зняв, все, у тебе все нормально, ти доступ є, все, все прекрасно, оце теж хорошо. На, на, на ранніх зернових, хто б не казав, що там в коментарях писали, що лексіон, да, от, допустим, лексіона такі великі потері з роторів були на ячміні. Ну, <laughs> про потері, люди, ну скільки, чотириста вісімдесят ця машина, лексіон, це, ну, це ми вже перескочили з Джона да, і кейса на лексіон, але ж, ну, був коментар, що кейси в нього були, вони взяли лексіона чотириста вісімдесят і потерям нічого не могли зробити. Дивіться, у нього ж на роторах там же ж варіатори.
Отой міф, що роторів повинно бути більше, ніж барабана. Дивіться, цей рік на пшениці у мене барабана було вісімсот оборотів, а роторів п'ятсот десять. Тому що були, були, повикидав він просто. Я їх зменшив і нічого в мене не забивалося, нічого, все було добре. То може просто треба було і вам ротора скинути до якоїсь, знайти оцю середину, скинути, то якщо на ячмені там у вас на обмолот іде сімсот п'ятдесят, вісімсот оборотів. До, це, допустим, я вже не пам'ятаю, я е, казати не буду, там, по-моєму, навіть до тисячі оборотів. То ротора, може, треба було зменшити до якогось определенного, там, знайти цю середину, щоб воно не викидало. О. А по кейсах, що немає на ранніх зернових потерь і в джонів немає, ну не може бути такого. От дивіться, сою молотимо. Молотимо сою, я Нью-Холландом заходжу вісімдесят вісімдесят з ранку. От запустили нас часів у дев'ять пів десятого. Я пішов. Я йду собі стабільно свої е, там сім кілометрів, які мені жатка сім і п'ять. Я йду. Заходять джони і заходять кейси. Кейси п'ятдесят вісімдесят вісім заходять і заходять джони дев'яносто сім сімдесят, по-моєму. І вони єлі повзуть. Кажу, а чого ви, хлопці? А каже, каже, бітер, каже, це, це, це жопа, і не пропускає. Вони йдуть три, три з половиною, я йду свої сім на Нью-Холланді. Чому? Вона сира. Я оборотів барабана добавив до тої хейтерам, до того, щоб не било сою. І не во вред комбайну, щоб я не забивав і не палив ремні. Я оборотів барабана добавив, по ходу, коли висихала соя, бараб, обороти барабана з-, збавляються, щоб її не било, і поїхав все молотиш. Ну, і теж, е, як би сказати, і кейси як підсохли, і джони теж, і тоді вже йдуть. Якщо суха соя, да, на сої вони те що, бобові, це, це трендє, це їхня, це їхнє. Кейсів і джонів це їхнє. Але коли сире, от тобі, пожалуйста. Ну. По ранніх зернових е, двадцять три вісімдесят вісім на одній стороні молотили пшеницю з бур'яном. Трава така, як трава, бур'ян. І ми через дорогу молотили Нью-Холландами шістдесят дев'яносто ще тими. Е, о, у нас клавішні, і у нас потір, ну, ну ми йдемо свої шість з половиною кілометрів, у нас немає. Отуда з кейсів почали розказувати, що ми швидко ходимо, нас приїхали перевіряти, ми ложили валки для сіна, нас не знайшли нічого. Їх поїхали перевіряти, вони теж ходили до семи кілометрів, до семи кілометрів, їх поїхали перевіряти. Зняли у них оці метельки ззаді, вони положили там з відра, як з відра. Ну, Це мій опит. Це от що я бачив. Може там щось не настроїли, може ще щось. Ну, в роторного комбайна, роторний комбайн так не, не піде, як барабанно-клавішний. Бара, ну, барабанно-роторний, як це. Це моя сугубо моя думка. Я ще раз кажу, я її нікому не нав'язую. От ми балакаємо про це, да? Кейс велосипед. Джот по сравненню теж велосипед із е, лексіоном. Лексіона там, ну це повний трындець. Лексіон це для багатих людей. Це велосипеди, вони молотять. На, на своє вони змолотять? Змолотять. Зароблять? Зароблять. Якщо для фермера, е, ну, комбайн, ну, триста п'ятдесят мега. Ну, це отдільне відео. Ну, це ж, ну, по солярці теж кажуть. Це ж від модельного ряду залежить, який двигун стоїть, яке що. Це ж люди беруть із того е, розрахунку по економії, чи по заробітку, чи для уборки бистрої, від якої жатки, до якого комбайна по сепарації комбайна жатка йде, скільки у кого гектар, скільки, скільки хто ну, хоче зробити гектар. Ну, ну. Я дивився оцих нових джонів, да, ікс дев'ять, у них там тринадцять метрів жатка. От я дивився ролики, да, хто дивився, напишіть коментар. Хто дивився? От да, там тринадцять і сім метрів жатка у Джона цього ікс дев'ять. Яка там у нього сепарація, я не знаю. Технічні характеристики я не дивився. Е, оцей одинадцятий Нью Холланд, там теж жатіща така, що хай Бог милує. Бачили нові оці? Там теж жатіща така. Але ж, я ще раз кажу, рекорд Нью Холланда по збору врожаю ще ніхто не перебив. Не Лексіон ніхто не перебив. Кейс там новий теж вийшов. Ну, давайте будемо чесні, кейсів у нас мало. Да, от так дивишся, що кейсів дуже мало працює. Хоча ось товариш працює на шістдесят один сорок, модельний, модельний ряд, модельний, модельний ряд, ну нормально все, вони рані збирають. Женя, привіт, якщо дивишся. О, працюють, рані збирають, соняшник збирають, кукурудзу збирають. Тут же залежить від вподобання. Все залежить від вподобання, товариші. Кейс, John Deere, чи New Holland, чи Клас, ну, е, ну, хто взагалі бурякозбиральними займається комбайнами? Ну, в кого до чого душа лежить. Але роторні комбайни, ну це моя думка, що роторні комбайни, вони не зрівняються із барабанно-роторними і з барабанно-клавішними. По ремонту і по дуже, ну, по комплектації комбайна, звісно, да, дуже вони від, ну, відрізняються. Да, дешевше по обслуговуванню вони роторні. Да?
Я недавно узнав, що на роторному комбайні, якщо йдуть втрати, то підбарабання затягувати не треба, його треба впускати. Правда чи ні, напишіть в коментарях. О, по, по модельних рядах от ми триста п'ятдесят, триста шістдесят, це треба віддільне відео записувати. Ну, теж він хороший комбайн. На, на свої об'єми, у мене батько працював на триста п'ятдесят мегі у хазяйстві, він не уступав масеям. Він соняшника з восьмирядною жаткою він робив по тридцять-сорок гектар. Він, не, він, він масеям, Джонам, там, Нью-Холландам він нею не уступав. Ну, от вам різниця триста п'ятдесят мега. Так що, такого плана. Хто додивиться до цього моменту, всім бажаю здоров'я, дітям здоров'я, всім вам вашим рідним здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого. Все буде Україна, я думаю, люди. Таки ж колись ця війна грьобана закінчиться. О. А я вам бажаю бути щасливими і здоровими. І поменше жовчі, щоб у людей було. Зараз люди такі стали якісь черстві, чи якось, ну я не знаю, нема тієї людяності, як було раніше. Але це теж віддільний відос, о, про цю людяність. Кому цікаво, пишіть в коментарях. Всегда ми, ми в будь-якій ситуації ми повинні бути людьми. Так що, люди, будьте людьми. Та я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Поменше жовчі, людяності. Все-таки ж ми люди. Будьте здорові. Я вас всіх обняв, підняв, на місце поставив. Все буде Україна.